Всім привіт! Я вас сьогодні нічим не здивую, але поговоримо про міжнародний інтернаціональний клуб ЛІВГУД. Декілька місяців по тому майже ніхто не знав, що таке клубна система. А зараз тільки ледачий не каже про клуб ЛІВГУД. Чому? Бо тому що на сьогодні майже до 9 місяців в клубі 700 тисяч бізнес-партнерів. Головним продуктом клубу є членство. І завдяки партнерській програмі з першого дня можна заробляти $25 кешбека з запрошеного. З ким не розмовляю, всі кажуть, нема грошей, дуже важко заробляти, не вистачає грошей на прожитковий мінімум. Тож, в мене до вас пропозиція. Приєднуйтесь до мене в команду. На сьогодні я в статусі срібла, йду до статусу золота. То будемо разом підкорювати вершини ЛІВГУД, разом навчатись, разом строїти, вибудовувати команду, разом заробляти гроші. То як вам моя пропозиція? Якщо подобається, вподобайка, підписка і комент. Па-па!